Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Так, там два дебіли вже писало. Один писав, щоб я того гімно викинув, купив якогось там Сапсана там чи що. Сапсана такої пневматичної рушниці немає, є Хатсан. Тобто людина навіть не тямить, що вона пише. І друге, не тямить, що якщо вона може собі щось дозволити купити, то не означає, що всі можуть те зробити. І для того, щоб кілька разів десь там по чомусь встрілити, купляти рушницю без приціла і без того набора, що я взяв, саму рушницю за 11 плюс тисяч, треба бути дебілом. А другий дебіл писав, щоб я йшов, значить, там на фронт, там тири-пири, тралі-валі. Його можу послати туди само. Він не знає, де я був і що я бачив. І в сраці, точніше, він був, і гімно там бачив. Значить, таку рушниця Кандар Б33 5,5 мм, мисливська. Приціл 3,9 на 40, відповідно. Стандартна пружина. Зараз перевіряємо суто відстріл зі звичайними патронами свинцевими 1,1 і 15 грама і зі сталевими. Тобто, от є такий комплект, можна подивитися. Є, значить, прості, я їх так просто використовую, просто попаляти. Ці вже більше так до такої середньої, скажімо так, цілі. І оці, це сталевий, значить, сердечник і оболонка, відповідно, тефлонова там чи пластикова і так далі. Для того, щоб не царапати ствол. Не просто її взвести. Казали, що вона пальці відрізає. Її, щоб вона відрізала пальці, так, треба пальця тримати тут, а тут ручкою треба тиснути, щоб вона пальці відрізала. Якщо рушниця нормальна, то все буде нормально. Так, це відповідно ці кулі. Це відповідно ці кулі. Тут в мене їх по кілька штук, щоб... Це відповідно ці, вони доволі дорогі. Ми зараз використаємо, почнемо з самих слабких 1 грам. Відповідно, на стандартній пружині. Тут, відповідно, є запобіжник. Ціль в мене наведена на, візьмемо на 3. Вистачить. У нас є, значить, 3, навіть 4 цілі. Перша — це дерев'яна доска 20 мм соснова. Далі пляшка з-під пива і чекушка з-під горілки. Відповідно, стандартний всенький набір. Ми почнемо з дерев'яної доски і подивимося на її, скажімо так, пробиття в... Треба дати на 4. Пробиття на глибину. Так, постріл відбувся, йдемо подивимося.
Так. В таку доску двадцятку ця куля залізла навіть не повністю. Тобто десь міліметр два стирчить. Відповідно, на стандартній пружині це слабкий показник. Йдемо далі. Ціль наступна. Знімаємо. Ставимо шиферину. Тут дірка вже готова є. Ставимо шиферину, стріляємо в її саме слабке місце ребро. Будемо використовувати кулю знову ж таки таку саму. Навіть на стандартній пружині важіль звести не так і просто. Беремо цю кулю. Відповідно, знову ж таки, підствольний важіль не рухається. І запобіжник. Ну, відповідно, так не можна робити, але тим не менше. Цілимося знову ж таки в шифер. Відбувся удар, йдемо дивимося. Удар прийшовся майже точно, вона майже пристрілена. Тут є невеличка маленька ямка, яка, скажімо так, пошкоджень видимих не зробила на цьому листі шиферу. Рухаємося далі. Стріляємо по скляних цілях. Використовуємо кулю знову ж таки ось такого калібру 5,5 мм, мисливську. Для мисливської рушниці. Використовуємо, значить, беремо ціль. Треба кратність збільшити, прекрасно. Пляшка з-під шикундри. Відбувся, скажімо так, рикошет від дерева. Відповідно, що це означає? Приціл веде в сторону від пострілів. Візьмемо поправку. Відстань до цілі 10 метрів рівно. Відбувся розбій. Прийдеться скло збирати. Тобто такі кулі з такою пружиною розбивають матеріал, який називається скло від чекундри. Беремо знову ж таки цю саму кулю і пробуємо збити пляшку з-під пива, яка має товщину півтора рази більше, ніж пляшка з-під горілки. Відбувся рикошет. Звук чули. Відповідно, на стандартній пружині з кулею 1,1 грама з коротким наконечником для порівняння. Беремо тепер кулю з підсиленими ребрами.
Так само пробуємо вистрілити в шифер. Оскільки для дошки він покаже приблизно результат там на міліметр глибший. Знову ж таки, можемо подивитися на пошкодження. Удар прийшовся точно в ребро. Більших пошкоджень, ніж від кулі на 0,2 грама меншої, 0,15, немає. Відповідно, це м'який матеріал, який зробив тільки малесеньку, ніби ямку, і то це воно, можна сказати, пофарбувало тільки. Значить, від чекушки в нас не осталося нічого, від скляної пляшки десь прийшовся удар, його навіть і не видно. Відповідно, від пляшки з-під пива. Скло так ми зараз позбираємо. Однозначно, в мене для цього вже є тара. Тепер використаємо кулі зі стальним сердечником. Або кулю ось цю для того, щоб подолати супротив скляної пляшки з пива. Це щоб порівняти просто на відстані 10 метрів убойність. Це кому цікаво постріляти на мішені. Відповідно з цим, між цими кулями двома, чи виробників, чи як вони навіть виглядають, ці ребра жорсткості впливають на пробій. Однозначно. Тобто ця куля важча, само собою, її кінетична енергія більша. І, відповідно, більш жорсткий наконечник впливає на пробій. Оскільки ці дві попередні не взяли на стандартній пружині шифер, ми використаємо кулю зі стальним сердечником. Яка відскочила на диво. Тепер ми подивимося на пошкодження. Так, яка десь зробила удар. Навіть не видно. Ага, все ясно, в чому проблема. Ось вона потрапила і відбувся рикошет в це місце. Відповідно, треба брати поправку ще також на вітер, бо пуля ця легка. Вона має тефлонову частину, яку здуває вітер приблизно метрів до 10 в секунду. Значить, ми візьмемо поправку на вітер, зарядимо новеньку кулю і спробуємо пробити шифер. Чорт забирай. На стандартній пружині. Солярки тут немає. Я не ідіот. Відповідно.
Знову ж таки відбувся удар. Пробиття я не бачу. Тепер через знову ж таки вагу кулі. Тепер можна просто відстань зменшити, бо ціль стоїть під кутом. Рикошет чули. Знову ж таки бреше приціл. Візьмемо ще одну кулю. Через те, що в неї доволі гострий носик, вона може рикошетити. Це і небезпечно, звук був відповідний. Підійдемо до цілі ближче. Відбувся, певно, то пробій. Пошкодження більш такі яскраві. Тобто тут є вже таке ніби решітка. Можна знову ж таки підійти ближче. На жаль, ці пулі доволі часто рикошетять. Але вони мають високе проникнення. Називається на удачу. Відповідно, треба було просто попасти в ребро рівно, не під кутами, щоб рикошет не відбувся. І у нас є вхідний, відповідно, вихідний великий доволі отвір. Оскільки пластикова частина кулі, вона трошечки в твердих матеріалах ніби експансивна. Деталей тут немає. Можливо, лишився десь сердечник. Інколи таке буває. О, сердечник, бачите, він є цілий. Його можна знову використати, якщо знайти тефлонову частину. Тобто він не свинцевий. І по тій причині він і рикошетив під наклонними поверхнями. Тепер ми візьмемо, о, знову ж таки, тефлонова частина є, вона майже ціла. Вона завжди, якщо не проникає, то відбивається. Бачите, вона тут лишилася і відскочила, і лишилася. Тепер ми візьмемо цю кулю сталеву, і також кулю 1,15 грама, і перевіримо її на пробой цієї доски. Знову ж таки, з 10 метрів. Просто через те, що пружина доволі міцна, вона видає доволі великий момент на збиття прицільної сітки прицілу.
Так, використаємо тепер кулі, відповідно, 22 калібр. Великі і сталеві. Перевіримо на пробиття доски. Стандартна, одинарна. Чорт забере. Тепер її заряджати не можна. Стандартна одинарна пружина, не подвійна. Подвійна лежить в комплекті. Відбувся відбій кулі, відрикошетила. Йдемо подивимося на. Відповідно, знову ж таки, виходить так. Вдарила вона сюди і відрикошетила. Знову ж таки, небезпечно використовувати дане знаряддя на відстані 10 метрів. Оскільки удар був, скажімо так, дзвінкий. Він відбувся ось в це місце. І зробив цинковій блясі міліметровці ямку. Перевіряємо знову. Через це дітям використовувати гвинтівки навіть і 4-5 мм. І будь-яке таке озброєння не можна. Знову бачимо удар і відскок. Відскок кулі тільки десь в інше місце. Глибина проникнення приблизно орієнтовно така ж сама, як і цієї кулі. На що це вказує? Вказує на те, що свинець матеріал для пробиття не годиться. Знову ж таки, ми тут знайшли сталевий сердечник від кулі, який знову ж таки є майже цілим. От що значить рикошет. Тепер використаємо цільнометалічну необолочечну кулю. Перевіримо її пробиття. Вона є легша за попередники свої і з іншого матеріалу. Зброю заряджену перед тим, як вистрілити, тримати треба вниз, відповідно.
А тепер ми бачимо проникнення на таку саму глибину, ніж ми бачимо тут. Але враховуємо також майже 5 мм довжини самої кулі. Відповідно, матеріал і маса впливає на проникнення кулі. Тобто ми маємо більшу масу і більший наконечник для пробиття цього і пляшки з під пива з товщого скла. Також неможливість пробити навіть з близької відстані однозначно шифер, але є пробиття сталевою, відповідно, кулею. Або навіть з латунним наконечником, якщо комусь це потрібно. Для чого такі кулі потрібні? Зараз вам розкажу. Найперше такі кулі, які мають якийсь сердечник, відповідно, для пробиття цілей, металевих там і так далі. Кулі, які мають наконечник або частину, яка відламується під час пострілу, а інша свинцева частина, вона йде ніби експансивна, це кулі мисливські. Для чого використовувати таку рушницю, як мисливську, як писали ці ідіоти, що я, значить, там тварин вбиваю, там так далі, в них бракує розуму. Якщо бродяча тварина, дика, сказлива, полює на мою домашню птицю, загрожує мені, моїм домашнім тваринам, моїм близьким, відповідно, для самозахисту від цих тварин в межах своєї оселі, свого господарства, я можу використовувати цю зброю. З нею ходити на полювання, десь там добувати щось, наразі типу заборонено, оскільки не дозволяє типу калібр. Є інші моменти. Я пішов десь там, так, позбирати гриби, і я знаю, що там водяться дикі тварини. Я можу взяти її з собою в міркуваннях самозахисту. Це законом не заборонено. Полювати – ні. Вбити якусь шкідливу пташку, як я вже казав, це так. Вона робить шкоду відповідно. Тобто ці три представлені екземпляри на пробиття, можливо, навіть використаємо зараз цю важку кулю для того, щоб спробувати зблизька пробити шифер. Зблизька саме, оскільки початкова швидкість кулі, вона йде тільки за пів метра від ствола. Далі швидкість втрачається. І разом з тим всім будуть також сюди сталеві саме кулі, тільки червоний заднік і суцільний рівний майже наконечник. Матеріал називається цинк. Він набагато твердіший за, відповідно, свинець. Візьмемо плотну ціль нашу. Спробуємо вистрілити в центр. Приціл на мінімум.
Відповідно, знову відбувся рикошет. Ось потрапляння наше. Відбувся рикошет. Тобто куля з м'якого матеріалу не може пробити такий твердий 5-мм шар шиферу. Це вказує на те, що такі кулі можна використовувати для стрільби по мішенях, по якихось, скажімо так, нетвердих і близьких основне цілях. Інші моменти — це коли ви будете змушені захищатися відповідно в рамках закону. Вам потрібні кулі сталеві, цинкові або латунні з латунними сердечниками чи наконечниками. Їх можна використовувати задля цієї мети. Оскільки зброя ця однозарядна, відповідає, тобто вимагає часу на її перезаряджання однозначно. Вона зараз зведена, ми зарядимо і відбудеться постріл для того, щоб не лишати її зарядженою і не стріляти в холосту. Зараз вона на запобіжнику. Я зможу в будь-який час відкрити затвор і зарядити сюди кулю. Тому вона зі стандартною пружиною може використовуватися для спортивної там розважальної стрільби. Для стрільби по якихось живих цілях, крім курей, пташок і так далі, вам потрібна сюди газова саме або подвійна пружина для збільшення зусилля спуску, тобто випуску повітря через оцю компресійну відповідну камеру. Ми зараз візьмемо, зарядимо, значить, кулю сталеву останню і спробуємо нею пробити зблизька нашу дошку. І ніякі пальці вона не ріже. Якщо у вас криві руки, то буде вам різати пальці навіть свіжі. Як у мене. У мене проблеми з лівою рукою. Це всі знають. Ніяку солярку заливати сюди не рекомендую. Знімаємо запобіжника і стріляємо впритул в нашу дошку. Відбувся постріл. Як бачите, проникнення що з 10, що з пів метра різниці немає. Знову ж таки, матеріал кулі на це впливає. Ці кулі не для полювання, знову ж таки, вони легкі, вони далеко не летять порівняно і втрачають свою кучність і настильність. Це важливо. Це були останні кулі, вони за коробочку 50 штук гривень.
Положення наступне. Це в нас було відео для порівняння зі стандартною пружиною, що може пробити на якій відстані ця гвинтівка. Кандар Б33 5,5. Вона може пробити деякі, скажімо так, прості матеріали, прості цілі. Для пробиття бумажки, скажімо так, простими кулями, щоб просто побачити свою влучність, скажімо так, позмагатися з друзями на вміння стріляти. Але не більше того. Через те вона продається, скажімо так, майже у вільному доступі, бо її енергії недостатньо для того, щоб зашкодити людині. Але якщо ви будете модернізовувати дану зброю, бо ця річ відноситься до зброї, до мисливської зброї, нехай пневматичної, бо привод в неї не вогнепальний, тобто не ударно-спусковий механізм, і вогнепальний заряд, відповідно, куля, гільза, пістон і так далі, і патрон в зборі, то ви можете її просто брати для розваг. Але якщо з газовою пружиною, відповідно, відноситися до неї як до небезпечної для життя оточуючих зброї і використовувати її відповідно. Заряджати відповідно, зведеною, зарядженою не тримати. Коли ви зарядили, старайтеся тримати в землю, вверх краще не тримати. Тримайте її в землю, тримайте її біля себе, тримайте її відповідно. Це вона знята, це на запобіжнику. Відповідно, патрона немає, вона на запобіжнику. І користуйтеся такою зброєю з розумом. Якщо у вас є для розваг якась там думка, щось там вбити, це ваше діло. У мене такої думки немає. Своїми, скажімо так, задачами, які мені рекомендували там деякі в лапках розумні підписники, я справлявся більш вдало, ніж вони, диванні спеціалісти, експерти. Далі, ця зброя для самозахисту, бо дійсно місцевість така, яка змушує до цього мати таку зброю. Якщо це для розваг, можна використовувати для розваг зі стандартною пружиною. Подвійну можна поставити, можна використовувати її також без питань для спортивної стрільби, для змагань вдома. Без питань. Але вам вона в такому калібрі буде не потрібна. Однозначно. Вам вистачить 4,5 будь-якої. І не стільки залежить справа від калібру, як від енергії пулі і як від механізму, який штовхає цю кулю зі ствола. Само собою зрозуміло. Там було питання також про оружейну сталь. Оружейної сталі в більшості турецьких, китайських і польських, скажімо так, Пневматичних видів озброєння немає оружейної сталі. Це не є економічно вигідно і не є потрібно. Стріляти свинцевою кулею з енергією до 25-30 джоулів, там вистачить простої сталі. Не те, що гартованої там якоїсь, як тут, так? Вистачить простої, не те, що оружейної. Оружейну сталь треба виготовляти за спеціальним механізмом. Але зброя, навіть пневматична, яка зроблена, ствол там і так далі, за методикою виробництва оружейної, скажімо так, промисловості, зброярної, її можна і спокійно люди переробляють на мілкашки. На одну десятку міліметр розточити ствол, замінити цю річ на ударно-спусковий механізм. І виходить у людей мілкашка. Тому найкраще, щоб коли комусь заманеться з такого зробити мілкашку, щоб ця зброя вистрілила 2-3 рази і прийшла, скажімо так, в негодність, ніж робити з зброярної сталі, щоб можна було використовувати цю зброю для справжнього, скажімо так, вбивства людини. Ну, скажімо так, є таке озброєння у вигляді там хацанів, там 1000 і так далі, яке взагалі забода з газовою пружиною може вбити людину. Але воно продається в вільному доступі. Тому думайте, як хочете, розмишляйте, прикидайте. Пробой ми побачили. Це перший. Стандартна, неподвійна, проста пружина. Тут до 200 метрів в секунду. Види куль прості, латунна їде, повністю цинкові також їдуть. Будемо пробувати дивитися також, можливо, зі стандартною, можливо, завтра просто чи післязавтра поставлю газову пружину і будемо спостерігати, як буде себе поводити. Але тепер дивіться на оце положення. Я поставив там, де мій палець. Це кілька пострілів з пружиною звичайною витою. І прицел з'їжджає. Хоч він затягнутий був намертво. Це є мінуси витої пружини. Стягує прицела. Тут буде, звісно, повністю моноблочна система на чотирьох зажимах суцільних. Такого б не відбувалося, ніж на одному болтику заводське кріплення ластів'їний хвіст. І тут також на одному болтику. Но це є дебілізм через кілька пострілів. Тому віддача доволі серйозна, скажімо так, порівняно з газовою. Далі будемо спостерігати, як вона себе буде поводити саме з газовою пружиною. І що вона буде прибивати цими кулями. А також, вже оскільки в мене вже сталевих цих немає, будемо брати латунну 5,5 мм. Тому таке відео, думайте, пишіть свої коментарі. В кого нема клепки, того буду слати на три веселих букви. Використовувати цю зброю треба за призначенням основним, це розважальна і спортивна дисципліни, а інше її призначення — це самозахист, оскільки дикі тварини можуть навідуватися і знищувати нашу домашню птицю. Якщо не захищати своє господарство від цього, то ви останетеся голі босі під березиним ломом, і той лис чи той шуліка зніме з вас останні труси. Вибирайте, що вам дорожче.
А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові!